Дорослий пише тобі інтимні повідомлення у месенджері? Не мовчи, це не твоя провина. Відповідальність повністю на цій людині. Не відповідай на такі повідомлення, не вступай у діалог, навіть якщо хочеш щось пояснити. Зроби скріншоти повідомлень, збережи переписку, це важливо для розслідування. І якщо можеш, зафіксуй ім'я, номер телефону, профіль чи іншу інформацію про цю людину. Заблокуй користувача, у кожному месенджері є така функція, скористайся нею. Це допоможе припинити контакт. Не зустрічайся з цією людиною у реальному житті, навіть якщо вона пропонує подарунки, допомогу чи просто дружбу. Це небезпечно. У таких діях можуть бути приховані злочинні наміри. Поговори з батьками чи іншими дорослими, яким ти довіряєш. Вони допоможуть, як правильно діяти у цій ситуації. Можеш звернутися до шкільного психолога або вчителя. Якщо ти чи хтось із твоїх друзів потрапив у таку ситуацію, звернись безпосередньо до поліції. Такі дії дорослих є кримінальним злочином і мають бути зупинені. Також працює дитяча гаряча лінія сто шістнадцять сто одинадцять. Вона безкоштовна та анонімна. Ми, ювенальна поліція, завжди на твоєму боці. Пам'ятай, твоє тіло тільки твоє. Твоє право бути у безпеці. Твоя сміливість важлива.